Міняли вікна, і тепер откоси старі, оббиті, да, обдерті, пена торчить. Є класний дуже варіант. <clears throat> Швидко, легко і м, просто, скажімо так. Камінець, пінопласт, це все зразу йде вместе. Тобто не треба їх штукатурити, там, шпаклювати і потім наносити якийсь декоративний елемент. Просто береш цей термооткос і приклеюєш його на вікно. Ця частинка у нас виходить на фасад. Тут частинка вже, тут ми обрізаємо, як по нашим, пі- і підбираємо, обрізаємо по глибині ваших відкосів, тому що от різні є откоси, в когось там п'ять сантиметрів, в когось там тридцять сантиметрів глибина откоса. Підбираємо вам під ваші параметри, є кутові елементи на вікно, щоб е, не робити його, да, не зарізати, а відразу ось так, наприклад, це вікно, кутовий елемент, ти сюди взяв, приклеїв і далі клеїмо такі прямі кути. А, яка ціна таких термооткосів? Все залежить від розмірів вашого вікна. Чи ви міряєте висоту, ширину, міряєте глибину, пишете ці дані в особисті повідомлення, ми вам підбираємо. Тобто варіант для утеплення і для оздоблення откосів швидко, легко, просто і недорого. Самий лучший.